Все-таки прибиратися. Але тут, ну, практично скрізь є ТТН, і це не добре. Насправді. Тому я буду намагатися то все не світити. Кантер рибка 10 кг. Буквально кантер рибка 10 кілограм. Ну, працює. Окей. Але ви не думайте, що тут він один. Раз. Два. Та блін. Три. Чотири. П'ять. Шесть. Сім. Вісім. Бруду просто жесть. Воно все таке в пилюки, що аж страшно. Кантер 40 кг, цифровий металопластик. Отак от. Ну цей прям якийсь мажорний. Зацініть, батарейки є все. Окей. Ну, понятно, що його треба в батарейки вставити. Так, нам один раз кантур попадався. Я його продав за 60 гривень і був дуже довольний. За скільки я зможу продати оці всі, я не знаю. Але, ну, давайте хоча б по 50 гривень кожен оцінимо. 100, 200, 300, 400. 400 гривень за цю коробку. Ну, але оцей зрозуміло, що він буде дорожче, але ці, може, будуть дешевше. Ну, коротше, плюс 400. Так. І можна відкривати крамницю з. Жесть. З цими. Скажіть, ви, скажу і я, з кантурами. Так, отут, ну, щоб ви просто розуміли. По-перше, щось торохтить, а по-друге,